Я вибачаюсь, Дамблдор, я вибачаюсь, дійсно. Це все Рижий винуватий. Я йому дійсно кажу. Кажу, пішли, бо перше вересня все, дзвоник там в колокола б'є батюшка і все, треба прийти. А він каже, Гаррі, давай ще по одній пихнемо, ну ми пихнули. Що на другу пару прийшли. Так, все, ми, ми готові. Та, та збий звідси. Рижий, <laughs> з'їбись, блядь. Ми вас слухаємо, ми вибачаємось. Та що ти палиш? Та ну з'їбися звідси, бо ж в жабу превращу, будеш усе квакати тільки. Зрозуміло, падлюка. Ти диви. Ти, ти дійсно, ти як каца, поки тебе не пезнеш, ти не заспокоїшся. Голова, блядь, міського села, ти диви на нього. Ой, ти що ти там на мене дивишся? Ось це свої зуби можеш тільки у стоматолога відкривати. Зрозумів, а? Шухляду закрий. Герміона, пст. Герміона, блядь. Герміона, блядь. Позич, позич мені п'ятсот гривень. Мені всього п'ятсот. Позич, будь ласка. Ну п'ятсот, тобі, тобі що, важко п'ятсот гривень позичити, чи як? п'ятсот, ну взагалі п'ятсот і все. О, подякував. І сьогодні бухать йдемо. Ти йдеш? Рижий, по п'ятсот кидаємось. Герміона, ти з нами йдеш гуляти? Ну перше, перше ж вересня відмічати. Ну по п'ятсот скидаємось. У мене вже є. А в тебе є? А, ти з нами не йдеш? Чуєш, може Герміону з нами? Ну, безкоштовно візьмемо. Ну там пару ревасиків і вона наша. Ладно, рижий, вона твоя буде. Ну ми так подивимось.